Російські збройні сили завдали серію ракетно-бомбових ударів по Києву, Кривому Рогу, Умані, Запоріжжю та іншим містам. Використовувалася як авіація, так і комплекси «Іскандер». Основні цілі – об'єкти критичної інфраструктури та житлові квартали, наслідки – значні жертви серед мирного населення. Публічна обіцянка відповіді. Представники сил спеціальних операцій ЗСУ заявили, що кожен удар по мирних містах матиме прямі наслідки для виконавців та командирів. Особистий наказ Залужного був виданий ще коли він був главкомом, ніхто не втече від української кари. Друге операцію відповідь – знищення пілотів. За останні 2 доби ліквідовано понад 10 російських пілотів. Причини загибелі різні – від вуличних нападів і ДТП до підривів у власних квартирах і автомобілях. Частина операцій мала чіткі ознаки діяльності українських партизанських груп і спецпідрозділів. Випадок Антипенка, 41-річний військовий льотчик, який координував удари по Кривому Рогу, був розстріляний у власному авто разом із дружиною. На місці залишено записку за янголів Кривого Рогу. Джерела в русі опору повідомляють про чітке планування акції та стеження протягом кількох тижнів. Ще один із пілотів втоплений у власному унітазі вдома. Третє – ідентифікація командирів, розслідування інформнапалом. Отримано архівні фото з корпоративу офіцерів 960-го гвардійського штурмового авіаційного полку РФ. На знімках командир полку полковник Сергій Атрощенко та інші льотчики, причетні до бомбардувань Маріуполя та інших міст. Фото отримані шляхом цільового кіберзламу та співпраці з фотографиною, яка обслуговувала захід. Дані про Атрощенка: народився в Овручі, Житомирська область, пізніше переїхав до РФ. Прописка в тимчасово окупованому Криму, особисто віддавав накази про удари по цивільних об'єктах. За останніми повідомленнями ліквідований під час спеціальної операції. Четверте. Результати та ефект. Ліквідація ключових цілей. У ході операції усунено кількох високопоставлених офіцерів ВКС РФ та розрахунків «Іскандер». Підрив бойових можливостей на південному напрямку, дезорганізація роботи аеродромів і командних пунктів, психологічний вплив, поширення паніки серед льотного складу, зростання відмов від виконання бойових вильотів, зниження ефективності російської авіації в окремих секторах фронту, аналітика, точкові удари як стратегія, ліквідація конкретних осіб, причетних до воєнних злочинів, є не лише актом помсти, але й методом поступового паралічу командних структур противника. Розвідка і партизанський фактор. Успіх операції свідчить про високу координацію між ССО, кіберрозвідкою та місцевими осередками опору в РФ та на окупованих територіях. Міжнародний сигнал: продемонстровано, що навіть у глибині російської території немає абсолютної безпеки для тих, хто віддає злочинні накази. Прогноз: при збереженні такої інтенсивності цільових ударів протягом кількох місяців російські ВКС можуть втратити здатність до системних операцій проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.